Значить, ворог продовжує активізацію на півночі нашої області. Наразі на Слобожанському напрямку наші воїни відбили дев'ять атак, зокрема, це територія населених пунктів Красне, Мороховець, Олійникове, Гатище та інші. Все це північ нашої безпосередньо території. Ну і так само ворог намагається просуватись вглиб нашої фактично території. Значить, у нас ідуть активні бойові дії на території населених пунктів, тобто Стрілече, Пильне і, відповідно, Борисівка, а також в районі Олійникові та Огірцеве. Значить, ситуація по цих напрямках повністю контрольована. Значить, сюрпризів ворог для нас не приніс, він наткнувся на вогневе ураження наших бойових, відповідно, бригад, які стоять на тому напрямку і фактично боронять нашу територію. Наразі тривають активні бойові дії, відповідно, досить на відповідно територіях цих населених пунктів. Все це фактично прикордоння, значить, три-п'ятикілометрова зона. Ну і так само по Куп'янському напрямку, значить, наші воїни відбили тринадцять ворожих атак. Це знову ж таки населені пункти Синьківка, Берестове Харківської області. Тривають у нас заходи евакуаційні по тим маршрутам, які ми визначили. Тут я принагідно хочу подякувати нашому координаційному штабу, який створено ще у двадцять другому році при обласній військовій адміністрації, волонтерським організаціям, їх у нас працює більше десяти і сорок автомобілів задіяно. Так само національній поліції, які активно комунікують про заходи евакуації, так само беруть в ній активну участь. Підрозділи Де Ес Ен Ес, військові наші, в тому числі там евакуюють людей з тих населених пунктів, фактично на території яких, скажімо так, ведуться активні бойові дії. Ну і так само органам місцевих, там міських, сільських військових адміністрацій, які так само на місцях координують цей процес. Значить, наразі з цих напрямків вже, вже було евакуйовано дві тисячі п'ятсот двадцять шість людей. Значить, більшість це у нас, відповідно, Вовчанський напрямок, трохи менше це північ, Золочівський напрямок Богодухівського району, ну і ще менше це Харківський район, Липецький напрямок, назвемо його таким чином. Значить, у нас проводиться опитування, десь приблизно сімдесят відсотків людей, які евакуйовані, вони розуміють, значить, де вони будуть фактично проживати, до яких місць їм потрібно добиратись. Інші, приблизно тридцять відсотків, вони фактично потребують місць для тимчасового, тобто проживання. Адміністрація це фактично забезпечує. У нас наразі розгорнуто ще вісімсот тридцять місць для розміщення евакуйованих осіб. За потреби ми цю цифру так само зможемо збільшити. У нас, значить, досягнути домовленість з Укрзалізницею, якщо буде масова евакуація за межі території Харківської там області, ми можемо використовувати, відповідно, подавати окремі потяги по окремим напрямкам. Ну і так само у нас приміські фактично потяги наразі курсують. Це і Чугуївський напрямок, Зміївський напрямок, там, відповідно, Красноградський напрямок, Люботинський, Харків-Пас, Мерефа, в бік, відповідно, Лозової та, тобто, Краснограду в тому числі. Значить, у нас є місця зарезервовані тощо, тобто ми діємо по чітко визначеному плану, який нами розроблений був ще у двадцять другому році. Значить, щодо ситуації в цілому по області, то у нас так само прикордоння було обстріляно, ворог продовжує обстрілювати його, біля тридцяти населених пунктів були під ворожим вогнем, є за добу загиблий, є поранені цивільні особи. Так само у нас ворог намагається зруйнувати нашу транспортну інфраструктуру по Куп'янському напрямку, по Старосалтівському напрямку Чугуївського району. Значить, ну, активно, знову ж таки, для нас нічого незвичного, значить, приступаємо до ремонтних, до відновлювальних робіт тощо. Значить, наразі я хочу так само подякувати нашим військовим, ось, які а, прийняли важкий бій, дійсно, е, ситуацію фактично стабілізували. Ну і наразі там аналізуємо подальші дії, тобто ворога, для того, щоб бути готовими до будь-яких проявів. Давайте стосовно міста Харкова, стосовно там евакуаційних заходів тощо. По місту Харкову жодних підстав для оголошення, для проведення евакуації наразі немає. Ми чітко розуміємо, які сили ворог застосовує на півночі нашої фактично території. Так, звичайно, що може ескалація посилюватися, фактично тиск його може посилюватися, він може посилювати ще свої військові, тобто підрозділи, військову присутність. Ми розуміємо ще можливі напрямки, так, за якими він може діяти. Тому, однак, відповідно, поряд із цим, ніяких загроз для міста Харкова наразі, тобто, немає. Знову ж таки, це станом на зараз, далі будемо моніторити цю ситуацію і, звичайно, комунікувати з місцевим населенням. Значить, щодо евакуації по місту Харкову люди самостійно приймають рішення щодо виїзду за межі міста або залишатися в ньому. Це як було у двадцять другому році, вже після деокупації, да, коли люди поверталися, але обстріли тривали нашої критичної, там, енергетичної системи, цивільних будинків, кварталів тощо. Як це було у двадцять третьому році, ну і, звичайно, на початку двадцять четвертого і зараз, коли, знову ж таки, ворог продовжує наносити удари по нашій енергетичній системі. І е, перше питання у вас було, пробачте,
А перше питання було про а, панічний настрій, чи є вони, чи немає їх, і стосовно бізнесу, чи є якісь тенденції релокації або закриття бізнесу.
Зрозуміло. Ну, значить, відреагувати за добу і проаналізувати досить важко, да, по, по місту Харкову. Наразі ми жодних тенденцій таких масових ми не фіксуємо, тому що харків'яни вже проходили досить багато викликів. І щодо панічних настроїв, ну, ми їх спостерігали вже два місяці, так? І ворог нам в лапках цьому сприяв, розповсюджуючи там ІПСО певного рівня, що там буде захоплений Харків, оточений Харків тощо. Однак, знову ж таки, ми тобто, бачимо, що наші військові позиції тримають, і ситуація наразі стабільна і повністю контрольована.